Кому насправді була вигідна смерть Євгена Щербаня?
Политические силы очень сильно заинтересованы столкнуть два региона – Днепропетровский и Донецкий.
Чим завершаться звинувачення Юлії Тимошенко?
Тимошенко Юлия Владимировна вместе со своим сообщником Лазаренко Павлом Ивановичем убивали своих конкурентов по бизнесу.
І чому адвокат вбивці Щербаня Вадима Болотських хоче допитати Ріната Ахметова?
Прокурори бігали, боялися Ріната Ахметова. Ахметова треба допитати.
Хімічна атака на Хмельниччині.
Починає працювати цех, роботу якого визнано незаконною.
Це все впливає на ракові клітки, і в нас просто люди масово вмирають від раку.
Чому п'ять років не можуть закрити незаконне виробництво?
Так вони без всякого, всякого працюють.
Стоп! Це кримінальна відповідальність, сто сімдесят перша стаття, я попереджу.
Знак оклику у понеділок о двадцять першій на ТВі.